Дидактична гра "Маленькі та великі м'ячі". Малята, погляньте, що це? Це м'ячики. Скільки їх тут? Так, багато. Які вони за розміром? Різні. Розкажіть, якого кольору м'ячі? Жовтого, синього, червоного. Пропоную вам пограти з м'ячиками. Подивіться уважно, який м'яч найбільший? Якого він кольору? Який м'яч найменший? Якого він кольору? Так, червоний м'яч великий. Синій м'яч маленький. Повторимо ще раз. Червоний м'яч великий, а синій м'яч маленький. Малята, погляньте на картинку. Що ви на ній бачите? Куди хлопчик поклав синій м'яч? Де лежить червоний м'яч? Правильно, синій м'яч лежить на полиці вверху, а червоний м'яч лежить на підлозі внизу. Молодці, дітки! Гарно ми з вами пограли. Ви були уважні. До побачення!